Так, друзі, всім привіт. Настало 24 січня, день розіграш нашого приза, а саме ключів Інтертул. Не знаю, правда, чи чути, чи мене чути. Пишіть коментарі. На своєму каналі я робив розіграш ключів. Зараз зайдемо на відео. На якому я робив розіграш. От на цьому відео я робив розіграш.
Доволі.
Умови були, що ви були підписані на мій канал і написали коментар. Якби у відео я сказав, що має бути слово переможне. По цьому відео, по цьому слові я мав би вибрати переможця, але по коментарях слово було, я покажу вам на телефоні. Ключове слово було Honda Banda. От я скидав на Viber, я вам його покажу. 17 січня 22:10. Не знаю, буде видко, ні. От Honda Banda 22:11 я його скинув, коли скинув відео 17 січня. Так як по коментарях там дуже мало вгадало, там вгадало тільки 3 чоловіки, троє, то я, напевно, зроблю не так. Я зроблю всі коментарі, які... От у нас є коментарів тут 45 коментарів. Я зроблю усіх, хто просто написав коментар, любе слово, хто просто участвує серед вас усіх. Так, я думаю, що буде справедливо. Тому що, ну, слово дійсно тяжко вгадати одне слово. Так, як у нас є оце відео.
Копірую ссылку. От є у нас скачаний рандомайзер. Так, давайте перше зробимо не так. Візьмемо любе друге відео, щоб ви бачили, що все по-чесному. Таке відео у нас тут багато є. От, наприклад, візьмемо оце. Так, це не моє. Ну, де коментарів багато у нас тут на якому відео. Ну, наприклад, оце візьмемо. От, копірую ссылку. От, заходимо в наш рандомайзер. От, вставляємо ссылку. І получить случайный коментар. От, переходимо на канал. Ну, так це виглядає, бачите, от случайний переможець. От пробуємо ще раз. Ще раз получить случайний коментар. Бачите, другий вже победитель. Якби от таким способом. Так, що тоді переходимо до нашого відео. От наше відео.
По состоянню він ще походить.
От слово.
Є вже маленькі мікротріщинки.
Це, що я сказав. Воно було на
Конда банда ще рідний от стоїть.
13:08 секунди. Добре, ну це слово нам не цікаво. Нам розіграш проходить всі коментарі, які є. Що копіруємо ссылку. Роблю це перший раз, ще не знаю, що куди.
Так, вставляємо нашу ссылку. І 3, 2, 1. Коментар. Автор коментаря. Так, заходимо на канал. Гараж та теплиця Сергія. Поздравляю, ви виграли набор ключиків. Отакий наборчик. Зараз я напишу під відео. Виберемо, яке в нього свіже.
Ультра Репер – це професійне рішення проблеми іржі для кожного власника авто.
Наприклад, це. Так. Зараз я подивлюсь, чи він підписаний на мій канал. Лиш як це тут би? Гараж і теплиця. Так, наше відео.
Состояние.
Так, як тут подивитись?
Через телефон якось проще трохи, я більш на телефоні це все робив. Тут ще поки що не розібрався. Не знаю, напишу йому тоді. Напишу ще раз, щоб дав свої дані. Щоб я знав, куди відправити.
Состояние він.
Так, де він є у нас? Це відео, на яке я писав коментар. Ну, так би все. Не знаю, було цікаво вам чи ні. З таким, якби, відео з розіграшем. Дивіться, у мене в друга є магазин, якби автозапчастинки до мопедів, мопеди є в продажі, як і беушні з Японії, і електро є мопеди. Якщо комусь цікаво, пишіть по запчастинках, масла двохтактні, чотирьохтактні до мопедиків. Так же само запчастинки є. Якщо комусь щось цікаво, то пишіть. Буду чим. Я думаю, що якусь скидочку зробимо навіть на запчастинки. Такі, якби запчастинки практично є все до всіх мопедів. До джок, ямахів, інжекторних, карбюраторних. Ну, багато чого є.
Якщо цікаво комусь. І я думаю, що можна цей розіграш там зробити, я буду робити, напевно, кожний місяць. Якби розігрувати, може масло там якесь двохтактне, може якісь запчастинки до мопеда. І щоб було вам цікаво. І так же само по коментарю. От любе відео, яке набере, от я скину там за місяць одне-два відео, яке набере більше коментарів, на тому відео я буду робити розіграш. Я думаю, що буде вам цікаво і якби і мені теж. Ну, правда, ще не знаю, як вивести коментарі на екран, щоб це все писало тут. Буду вчитися, пробувати. Ну, ще не відписав. Думаю, що відпише. Добренько, тоді буду прощатись. Кому цікаво було, всім дякую, що дивитеся, що пишете коментарі, ставите лайки. Ви цим дуже мотивуєте знімати більше відео. Да, так як, ну, зараз зима, не сезон, немає що, нема де. І от проблемка трошки. Я думаю, що літом буде дуже багато цікавого відео і по ремонту. Там є такі поломки, що, ну, навіть в інтернеті буває сам не годен знайти, в інтернеті шукаєш, нема. Нема відповіді, ніхто нічого не знає. Ну, нема такого. Я думаю, що вам буде цікаво. Все, добренько тоді. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду дуже-дуже всім вдячний. Все, всім бувайте здорові.